У нас тут не Саудівська Аравія, у нас немає тут анлім грошей і нафти, і тому там, ну, там варіант прийти і купити там все саме дорогі камери, там тут ума багато не треба, а от е, зробити цікаве, імплементувати нові технології, може десь з ризиком, може десь з якимись такими на, на грані експерименту, це, напевно, більше наш шлях, який я бачу, тому ми хочемо про ці технології розповісти. І знову ж таки, це такий інструментарій, що, дай Боже, колись там якісь там, не знаю, вибори чи якісь інші речі, і коли все треба там прямо на, на вчора і запускати, і стартувати, і все, ми бачимо, що вже є в світі деякі інструменти, які дозволяють робити багато чого швидше, багато чого там під проектами, іншої кучу, купу, купу всяких речей. І тому цей інструментарій, ну, я, ми сподіваємось, якби ця інформація, вона згодиться і там в якомусь, сподіваюся, не дуже далекому майбутньому буде використана не, не тільки теоретично, але й на якихось, дай Боже, практичних рішеннях, практичних проектах і так далі. <laughs> Немало технологій пройшло через наші руки, да? Я пам'ятаю, були часи, коли там, наприклад, ми бігали з Broadstream, як з Channel in a Box Playout, там всі казали, нафіга нам надо, у нас є Harris, там є там, ну, как би, такі технології, там, які, вибачте, там, що ви там з вашими речами там приходите. Але е, і наша країна пройшла якийсь е, шлях, і наші виробники пройшли шлях, ми багато технологій, як би то не було, пройшли через наші руки. Я, наприклад, наскільки я пам'ятаю, коли будувався ен те ен і коли на Вортексі робили один із перших таких от технологій цифрового виробництва новин, то на, по-моєму, навіть на NAB, на виставці, на стенді Sony, ну, ен те еновський проект був серед одних з перших в світі. Тому ми пройшли різні речі і, ну, по-перше, я радий, що ви <laughs> поринули в минуле, от, і згадали а, всі ці речі. Це також важливо, але в тому числі ми не втомлюємося нагадати, що ми, ну, в тому числі ми хочемо, щоб ми не забували, що коїться в світі. Да, ми зараз е, не маємо бюджетів, не будуємо багато і великих, але ми впевнені, що ми повинні пам'ятати і знати, що в світі є, які технології є, якимись доступними нам ми будемо і, і користуємося вже, і до якихось там ми, ну, повинні бути готові для того, щоб, ну, не знаю, дай Боже, що то зміниться, і ми будемо будувати, знову ж таки, щось велике. Хмарні сервіси зараз цікаві не тільки там платформою о, і потужностями, але і вбудованою програмними засобами, Сервісами транскода, там сприймання форматів, транскрипції, там штучних інтелектів, багато-багато навколо медійних сервісів, які, безперечно, ну, как би використовують розробники якихось media asset management і інших технологій, і які, ну, їм не треба там писати з нуля, а вони просто беруть ці сервіси, імплементують всередину своїх рішень і таким чином е, видають готове рішення. І таким, ну, таке враження зараз, що саме от в медіа, от ці всі додаткові сервіси, які дотичні до медіа, а, на мій, знову ж таки, такий погляд, таке враження, що Amazon вкладається трошки більше, ніж інші. Тому перше наш плюс, тому що ми в, ну, в правильно, в правильній команді з точки зору технологій. І ті, і то, що я впевнений, що, дай Боже, там трохи ще часу, і ще більше технологій е, є дотичні і доступні нам, і будуть доступні нам. І ми, як країна, як спільнота, ми будемо вільно користуватися Амазоном і е, технологіями, які розробляються в, в Європі, в Сполучених Штатах, і це вже величезний плюс наш. Е, вот, і плюс нашої індустрії, як би вона не виглядала, буде, звичайно, що там телебачення вже, вже не є там основним в Україні, і вже там багато змін, які ми будемо оцінювати після війни, але вони вже сталися. І вони ще більше стануться після закінчення війни. Буде ще одна трансформація, вона буде важка, болюча, але вона буде, і ми її також пройдемо. Я впевнений в цьому. Я впевнений, що знову ж таки виробництво контенту – це те, що Україна може робити. Це те, що Україна може робити, в, використовуючи в першу чергу сучасні технології, графіку, там, комп'ютерні, хмарні сервіси і все інше. І це та сфера виробництва, де ми можемо потенційно зайняти там якусь нішу, робити експортний продукт. І якщо ми кажемо про люксембурзькі серіали на Netflix, корейська велика кількість кіновиробництва, там і інших інших країн, то, звісно, нам не вистачає багато чого, там нам не вистачає інвестицій, у нас дуже погано десь з менеджментом, десь погано там з продюсерством, десь у нас там щось погано з ринком збута, але, можливо, там і купа спеціалістів, на жаль, там нас покинули зараз, але, ну, багато чого ми зможемо робити після війни, мені так здається. І чому би ні? Да? Чому би не виробляти? І так багато вже українського кіно, і доволі непогано ми маємо зараз, і можемо робити більше. І е, якщо, е, знову ж таки, е, дивитися в майбутнє, я впевнений, що ці нові технології дадуть е, українському медіавиробнику більше можливостей для виходу на західний ринок. Ну, банально, якщо ти можеш автоматично перекласти свою програму англійською мовою, ти отримуєш величезну, за використанням штучного інтелекту там і всіх інших речей, ти отримуєш англомовний, іспаномовний, там, тра-та-та, ринки Ютуба, да? Why not? Що тобі заважає генерувати титри, заплативши невеличку кількість грошей? Що тобі заважає генерувати е, voice-over е, іншими мовами? Зараз е, нам, українським медіавиробникам, нові технології, які вже існують і які вже наближаються, там віртуальні ведучі, віртуальне медіавиробництво, про яке ми кажемо, вони дають нам шанс. Чи ми скористаємося цим, чи ні, це, ну, звісно, питання, ми можемо просрати, ми стільки шансів просрали вже за свою історію, що, как би, нам, как би, не звикать до цього, да? Але е, ці нові технології, про які ми зараз розповідаємо, вони дійсно дають нам шанс е, е, зайти на цей ринок, який, який ми такими втратами і таким важким шляхом для себе відкриваємо. І е, нові тех... там нас не чекають, да, там важка конкуренція, там всі там зубри, акули, і вони там гризуться, мама не горюй, і там, ну, там набагато більше грошей, потенціалу і все інше. Але в цю хвирточку ми можемо трошки так от засунути свою носика там ножку і попробувати засунутися. І знову ж таки, ці технології, про які ми, і Григорій розповідає, і ми розповідаємо, вони нам в цьому можуть дуже допомогти. Тому, знову ж таки, нові технології треба вивчати, їх треба знати. І е, ми зараз, у нас в Україні дуже всі бояться хмарних сервісів за деякими виключеннями, да? Але жодний поки великий е, мовник, там, медіавиробник, де б він, що б він не виробляв для телебачення, нічого, він боїться зараз щось робити в хмарних сервісах. Це факт. І це, ну, якби так. Але з іншого боку, це наш шанс і можливість десь зайняти свою маленьку нишу, зайняти свою невеличку частину величезного ринку світу і, ну, спробувати хоча б це зробити. Знову ж таки, я вже багато разів казав про це, що для мене досі дивно, чому немає, чому зараз всі прям технології ще десь не на віртуалізації, не в хмарі, і тільки фізичні інтерфейси, типу пульта, кнопочок і всього там знаходиться в студії, як Володя казав, а все інше повинно бути хмара, і це так буде. Ну, банально, по експоненті збільшуються можливості, Процесори, пам'ять, там, е, ємності, інтерфейси, там сто мегабіт, там сто гігабіт підключення для свіча, це вже прям, ну, прям нічого космічного тут нема, це прям технологія сьогоднішнього дня. І це дає можливість все це, всю цю от тему винести в хмару, хоча, коли ми пам'ятаємо Девіда Росса, коли ми з ним це обговорювали, він казав, що в якихось ситуаціях зробити hardware дешевше і простіше на якусь операцію, ніж зробити віртуальну машину, яка зробить цю функцію. Пам'ятаєте, він про це розповідав? Там ще сервер треба додати. А от. І це також цікаве зауваження. Але мені здається, що ну, все одно це буде перенесено в якусь віртуалізацію. От, все одно там ми публікуємо, звідти ми беремо, тому нема сенсу туди-сюди все ганять, і воно буде ingest із хмари, і публікація в хмару, вся інша обробка, вона, ну, найближче там десять-п'ять років, напевно, буде там, особливо, якщо перехід на чотири ка затягнеться трошки ще, да, і якщо ми залишимося на ейч ді, а ми ще багато років будемо, більшість буде використовувати ейч ді, то обробляти ейч ді в хмарі не є проблемою з умови, як розвивається вся індустрія. Тому е, я, ну, не то щоб вангую, але я думаю, що е, хмарні сервіси – це така прям, і от Amazon, е, це прям така основа для е, такого, не то щоб ривка, але для майбутнього е, переносу того, що не треба, от, в, з локальної серверної кудись. І е, майбутній розвиток ринку, коли тобі просто треба запустити проект сьогодні на завтра, відпрацювати цей проект місяць, е, виключити і знов ж там піти в відпустку, потім за місяць, там, за два, за три взяти новий проект, знов ж там включити і знов там працювати. Це вже так працює, це буде, ну, от, більше рухатися в той бік. А, треба тільки, ну, не то, щоб зламати кригу, але треба от, ну, як от перші такі от проекти позапускати, подивитися на гроші, тому що, ну, нам важко рахувати гроші без, как би, мовника, але мені здається, що це, ну, для, на коротких проектах на, ну, це вигідніше, ніж е, купляти прям все це обладнання і потім думати, що з цим робити, або там якось воно там буде валятися і ще й працювати. Е, от. І е, ще один момент.
Віртуалізація е, актора і людини, це прям, це прям, я думаю, вистрілить е, от, е, ну, прям в найближчі роки. Да? Ми розуміємо, що це буде величезний спротив, це було величезна авторська, якби така персональний захист і протести, і все інше. Але то, що я кожен день відкриваю YouTube і вижу підробки різних е, акторів е, в YouTube, прямо ті ролики їх штампують такими е, кількістю. Е, Причому я впевнений, абсолютно нелегально <laughs> і не, і не платячи тому же актору ні копійки, але це зараз штампується е, ще поганенько, але вже штампується в великій кількості. І я думаю, що це буде прям ко- коли е, віртуалізований там Мел Гібсон і е, Тарантіно, і всі ці люди, вони ще трошки покращаться з точки зору якості, міміки, руху і всього іншого. Це буде прям от революція в усьому. В медіавиробництві, в телебаченні, в, в кіновиробництві, в, в серіалах, у всьому. І це буде велика проблема з е, використанням, з правами там і всім іншим. Але це, безумовно, буде моментом, який прийде, причому, ну, от мені здається, прямо от кілька років нам технологіям не вистачає, щоб зробити це ще краще. От якийсь так прорив, коли вся віртуалізація перейшла на Unreal, да, от в один момент Wizard, Ора, де вони всі прям там загнулись і всі почали використовувати Unreal, і там прям е, якість е, скаканула прям в космос. Вот так і, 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 і інфраструктура навколо величезна, і кількість розробників. Так і з віртуальними акторами це прям от е, майбутнє майбутнє. І до цього там, ну, от кроки якісь, мені здається.